Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. До мене на участок уже зовсім прийшла осінь. Сьогодні приїхала, а тут така краса. Пожовкне й сиплеться персик. Сьогодні покрова, зі святом вас усіх. Квітнуть квіточки. Просто дуже гарно. Все так ніби влітку. Просто зелена травичка. Все буяє, все росте, зеленіє. Але вже чотирнадцяте жовтня. А додому сьогодні везу такий врожай. Ще відро помідорів, редисочка, повезу гарбуза, хочу вже спекти. Виноград вже останній. Так що ось так. Все органічна продукція. Ну і, звичайно ж, вірний підхід до того, щоб усе родило, плодоносило. І на півночі України майже на піску. Так що, кому цікаво і корисно, підписуйтесь на мій канал, заходьте, дивіться, буду рада ще комусь допомогти. І нехай і у вас родить так, як і в нас. З вами була Людмила. На все добре.